Волонтерки Катерина Хома та Жанна Артклебер готують енергетичні батончики для українських військових, які воюють на передовій.
Батончики ми вирішили готувати в процесі, коли ми робили грілки. Три рецепти самих простих, в деяких просто там не було горіхів, наприклад, в деяких не було кураги. Підбирали просто під свій смак. Із тих три, трьох рецептів ми знайшли саме такий оптимальний і, і смачний, і е, такий, що був поживний.
Рецепт енергетичних батончиків простий, каже Катерина Хома, однак підготовка інгредієнтів – довготривалий процес.
До батончику входить вівсянка, сухофрукти, зернята і мед. Ми деякі інгредієнти смажимо, дещо ми перемелюємо на м'ясорубці, щоб було у нас все одної консистенції. І важимо їх сімдесят грам і формуємо в такі батончики і пакуємо.
Катерина Хома за освітою нутриціологиня, фахівчиня по правильному і збалансованому харчуванню. Каже, усі інгредієнти у батончику поєднувала таким чином, щоб військові могли засвоїти усі поживні речовини і мали запас енергії та сил.
Довше людина може не хотіти їсти. Горіх, як ви знаєте, що це білок, він і дає сили, це фундамент, а сухофрукти мають фруктозу, це є такий вид як цукрів, і вони дають енергію, дають бадьорість. До нас зверталися військові, вже питали, коли будуть готові батончики. Це ті військові, які вже отримали від нас грілочки, тому вони вже чекають, ми, а ми готуємо.
Собівартість одного батончика – п'ятнадцять гривень. Усі інгредієнти купують на ринку. Жанна Артклебер каже, готові приймати від рівнян та підприємців сухофрукти та горішки. Наразі волонтерки зібрали донати, аби виготовити ще одну партію енергетичних батончиків. Кажуть, має вистачити на шістсот сімдесят снеків. Втім, запит від військових постійно зростає.
Наразі батончики ми формуємо в харчову плівку та ось такі пакетики. Дуже потребуємо вакууматора. Можливо, в когось є з людей, які не користуються і можуть нам його надати, тому що в вакууматорі цей батончик буде зберігатися довше. Ну, тобто в такому пакуванні він не може дуже довгий період часу зберігатися, а в вакууматорі, ну, півроку може цей батончик зберігатися.
Разом з батончиками військовим відправляють листівки зі словами вдячності та побажаннями.
Дякуємо для воїнів, щоб вони відчули нашу любов, підтримку і кладемо до пакування.
Загалом жінки виготовили сто двадцять снеків, їх відправлять захисникам у східні регіони. Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.